Закріплюємо. І так, сьогодні ми будемо закріплювати тему розкладання многочленів на множники різними способами. А, оцінки я за ваші заліки, хто перездавав, виставила в є-школу. В кого там нічого не змінилося, це означає, що дитина не перездала. На жаль, такі в нас теж є. І так, ми сьогодні будемо розв'язувати зі збірки, якої у вас немає, тому просто напишемо сьогоднішню дату. І так, напишіть, будь ласка. Сьогодні в нас третє лютого. Класна робота. Тема уроку – застосування різних способів розкладання многочленів на множники. І ми сьогодні будемо розв'язувати наступні номери. І так, запишіть тему уроку. Можна стирати, діти?
Так. Ні.
Давайте швиденько. Як завжди, хтось встиг, хтось не встиг. Так, номер один. Завдання буде одне і те ж саме для всіх прикладів. Розкласти на множники. сім ікс в квадраті мінус двадцять вісім. Скаже мені Іонченко Максим, з якого методу треба починати розкладувати многочлени на множники?
Ну, з, з в- винесення за дужки.
Так, будь ласка, виносимо за дужки, що можемо винести?
сім.
Що залишається в дужках?
Е, ну, в першому випадку залишається х в квадраті,
Угу.
<clears throat> а в другому залишається,
Угу. Не в другому. Х квадрат мінус, це ж не другий випадок.
ну так, мінус чотири.
Мінус. Але якщо можна ще дужку якось ще розкласти на множники, то ми розкладаємо, як це буде, що це буде.
То це буде сім е, в дужках х мінус два е, та помножити на дужку х плюс два.
Так, добре, друге беремо таке. три а в кубі мінус двадцять чотири а. Що тут можете сказати?
Ну, тут також виносимо за дужки, ем, виносимо три
І ще можна букву винести, яку?
а.
три а. Що залишається в дужках?
Е, В дужках залишиться а в, а в квадраті, е, а в- дру- друга е, буде вісім, просто вісім без літери, тому що ми літери забрали.
Так. Так. А, ну-ка, давайте змінимо два, на дванадцять, там помилка. Бо якщо вісім, то не можемо.
А, ладно.
Змініть, і тоді буде чотири, так? Бо якщо більш нічого не можна зробити, бо е, вісім не є квадратом.
Угу, так, чотири.
А якщо тут поставити чотири, то це вже буде форма.
Е, Це вже буде е, три а, а мінус е, два і а плюс два.
Яка форма? А плюс два. Згодна. Беремо третій. три ікс в четвертому степені мінус три ікс квадрат y квадрат. Що тут скажеш?
Зараз я запишу. Так. М. <clears throat> Е, Ну, тут ми виносимо також три і х. три х.
Х в якому степені? Не просто х, а в квадраті.
Х в другому.
Так, що залишається в дужках?
В нас залишається, е, перше буде просто х в квадраті
Так.
е, мінус y в квадраті.
А тепер х квадрат мінус y квадрат ми можемо ще розкласти. Яким чином?
М, Ну, можемо також е, три х в квадраті в дужках х е, мінус y е, помножити на х плюс y.
Так, йдемо далі. чотири ем квадрат n в четвертому степені мінус шістдесят чотири ем квадрат p в четвертому. Так, що тут можна винести за дужки?
Тут винос- ми виносимо чотири ем, просто чотири ем.
Ну-ка подумай, чотири ем чи чотири ем квадрат?
А, так. Так чому воно ж...
Так, бо там і там є m в квадраті.
е, А. А, ну так. Е, і тоді в нас залишається е, перше, ну, е, n, n в четвертому
Так, мінус.
е, та мінус е, шістнадцять, шістнадцять е, p в четвертому.
Так, шістнадцять. Але дивіться, діти, тут в нас знов є формула. Четвертий степень дуже просто подати у вигляді квадрату. Тобто четвертий степень – це m квадрат в квадраті, так?
І тут так само. Тому як ми ще можемо розкласти?
Е, чотири m в квадраті, n в квадраті, мінус е, вісім p.
А чого вісім? шістнадцять – це ж квадрат не вісьми, а чотирьох.
А, так, так, так. Е, чотири p в квадраті помножити на n в квадраті плюс е, чотири p в квадраті.
чотири, п'ять. Ну, насправді це все, це теж не кінець. А чому не кінець? Яку
А, так, тому що ми ще можемо е, е, зробити, тобто n мінус е, д- е, два p і е, n плюс два p.
Так, а чи можемо ми розкласти дужку сума квадратів? Чи є в нас така формула?
Ні.
Ні, тому так і залишаємо.
Ні.
Максим, були деякі, ну, десять я ставлю, а, можна було би побільше, але тут десять. Так, Міша Нагорний продовжує. Наступний п'ятий приклад буде в нас такий. три ікс квадрат мінус сорок вісім ікс ігрек плюс сто дев'яносто два ігрек в квадраті. Так, перше питання, Міша, яке ми собі задаємо, чи можемо ми винести за дужки спільний множник? Можемо?
Я думаю, так.
Який?
Це три.
Винось, що буде? Диктуй мені.
М, Це виходить х квадрат мінус е, шістнадцять ікс ігрек. І додати ем,
Плюс, ну, дев'ятнадцять на три.
шістдесят чотири.
Так, чи є?
шістдесят чотири y квадрат.
Можемо ми ще, да, y в квадраті, чи можемо ми ще щось зробити?
Е, так, це в нас е, получається, ну, м- у нас получається один момент.
Це формула, якщо три доданки, яка?
Форма. Я не пам'ятаю, як називається.
Квадрат різниці, так? Тобто пишемо квадрат, ставимо різницю, бо
А, от, це мі, е, мі- різниця, бо там пер, перша мінус, і у нас виходить х мінус шістнадцять.
ні, не шістнадцять. шістдесят чотири – це квадрат якого числа?
А, Боже, не туди.
шістнадцяти?
вісім.
Просто вісім, вісім ігреків, так, мабуть?
вісім.
Так, йдемо далі. Шостий такий приклад. Мінус сімдесят п'ять b в шостому плюс тридцять b в четвертому степені мінус три b в квадраті. Що тут ти бачиш? Чи можна тут щось винести за дужки?
Почекайте, я перепишу.
Можна винести три, три b в квадраті.
три, три бе в квадраті, але можна з мінусом. А чому краще з мінусом? Бо кількість мінусів в цьому прикладі два з трьох знаків. Якщо кількість мінусів більше, то виносимо за мінус. Так, о, за, в смислі, за дужки з мінусом. Мінус три бе в квадраті.
Е, сімдесят п'ять ділити на три, це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять b в четвертому.
Згодна. Далі знак піде.
Е, додати. Чи стій?
А, ні, відняти.
Стоп, стоп, ні, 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 відняти, відняти.
Бо якщо ти відно, ну, виносиш від'ємний, знак змінюється.
Так, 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 ясно, е, я зрозумів.
Так.
М, Далі це в нас буде десять b в квадраті, додати один.
Додати один. Так, а тепер, Міша, чи можна ще щось зробити?
М, Так, я думаю.
Ну, давай тоді, якщо можна.
А що б це? Так, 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 тут можна. Це в нас буде е, квадратна різниця, чи як? Ну, постійте.
Міша, треба вивчити назви формул. Що за квадратна різниця? Такої формули немає. Це квадрат різниці, не квадратна.
Квадрат різниці, вибачаюсь.
Так, і що це буде?
А це в нас буде, там буде мінус, це в нас буде п'ять b в квадраті е, мінус один.
Так, і все це, вся ця дужка в квадраті. Так, а,
І це ще можна, ще раз.
я, Міша, я
А це в нас буде.
не можна, на жаль, бо тут п'ять.
А, так, п'ять це не, це п'ять, м, це не квадрат.
п'ять було б квадратом, а так не можемо. Так, сьоме беремо таке. два ікс в шостому мінус шістнадцять ігрек в дев'ятому. Міш, що тут можна винести за дужки чи щось там ще?
Зараз. Це в нас виходить, можна винести два.
Угу. Так.
І тут буде х в шостому мінус вісім y В дев'ятому.
Так, що далі?
А, і це різниця, ну, це, це різниця, як- різниця кубів.
Це різниця чого? Бо чий куб х в шостому? Це куб якого виразу?
Х в третьому.
Ну, х в третьому в третьому не буде х в шостому, на жаль.
Ну да, х в другому. Ну, х в третьому в другому.
А ось другий а, доданок це,
А це дев'ять, три в третьому.
це два ігрек куб в третьому. Щось я не те почула. Добре, і тоді, якщо ми так подали, тепер розкладаємо як різницю кубів. Що буде в першій дужці?
Зачекайте. Зачекайте. А в першій дужці буде у нас получается х в квадраті мінус м, два ігрек в кубі,
Так, далі.
а в другій дужці у нас буде х в четвертому мінус три а, х,
Так, далі. Ні, Міш, там не три точно і не мінус точно. Там йде е, протилежний додаток.
а додати, додати.
І як називається ця друга дужка? Вона має свою назву. Як вона називається? Неповний квадрат суми. Тому там трійки немає, там є добуток ось цих двох виразів.
А, просто добуток.
Просто добуток. Що це буде? Міша так формулу і
Це буде х в другому.
на два ігрек в кубі.
Е,
Що ми пишемо попереду? Числовий множник два х квадрат y в кубі і плюс квадрат другого доданка. Що це буде? два в квадраті це
це, це, пост- це в нас буде два, чотири, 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 y в шостому.
чотири y. Так, ну і все, більш нічого тут зробити не можна. Так, Міш, дивись, я бачу, що не все гаразд. І взагалі, на жаль, ти не перездав залік, тому треба вивчити формули, ти їх не знаєш. Тобто в яку, в яку сторону ти не погано їх робиш, да? Другий тренажер ти ж здав. А перший в тебе так все і залишилося, бо формули треба вивчити в обидва кінці, ти плутаєш ще.
Зрозуміло.
Будь ласка, в тебе є шанс в четвер перездати. Ну, поки що так, не все гаразд було, дев'ять я ставлю. Бо плутався, можна було б навіть і менше поставити, ну нехай буде дев'ять. Так, йдемо далі. Можна очистити?
Очищаю. Восьмий. А, далі Поліна Лисенко присутня на уроці.
Так.
А в четвертому мінус А в кубі Б плюс АБ в кубі мінус Б в четвертому степені. Так, а, Поліна, що ти бачиш тут? Що можна тут зробити?
Ну, тут можна А в
От дивись, перше доданки в тебе чотири, так? Якщо тут чотири доданки, ми, як правило, використовуємо, ну, використовуємо який метод? Групування. Але в першу чергу перевіряємо, чи не можна це якось спростити.
Так.
Можна тут спростити?
Ну, ні, не можна.
Винести за дужки не можна, спільного для всіх чотирьох немає. Як пропонуєш групувати? Що з чим?
Можна А в четвертій степені згрупувати з Б в четвертій степені.
Ну, взагалі можна. Давай з цим згрупуємо.
А, ні. <clears throat> Можна так.
Мені здається, це зручніше. Може так я...
Так.
Давайте перше з другим, третє з четвертим. У першого і другого що можна винести за дужки?
Е, А в третій степені.
А в кубі що залишається в дужках?
А відняти Б.
З третього та четвертого, з яким знаком і що ми виносимо?
Ми виносимо
Плюс з плюсом.
з мінусом. А, а, так, тут з плюсом, з плюсом.
Плюс.
Е, плюс, зараз запишу. Б в кубі.
Так, що залишається в дужках?
А відняти Б.
А відняти.
А, так, так, так.
Да? Да. Тепер виносимо спільний множник за дужки. Що це буде?
Е, спільний множник.
Який тут спільний множник?
Ну, тут спільний множник А відняти Б.
Так, виносимо його за дужки, що отримаємо?
А мінус Б помножити на скобку А в кубі плюс Б в кубі.
Але а в кубі плюс b в кубі – це формула сума кубів, так?
Так, тому
Розкладаємо за формулою сума кубів. Що це буде?
А в другій степені
Так, далі.
е, плюс
Ой, вибачте, я не написала а плюс b, так? А плюс b, а далі а в квадраті. Неповний квадрат чого тут буде?
А, так, тут А плюс Б. Зараз.
Так, другий квадрат
А плюс Б, А в другій степені плюс.
мінус.
Ні, тут мінус
Мінус, так. Мінус що?
А, А Б
І плюс.
і плюс Б в квадраті.
Так, дев'ятий приклад. Молодець, все вірно. Такий собі не дуже простенький, ми такі розв'язували е, на минулому тижні. Х плюс чотири ігрека плюс х квадрат мінус шістнадцять ігрек в четвертому степені. Що скажеш?
Ну, тут теж не можна нічого винести.
Не можна. А, ну, давайте спробуємо метод групування. Що з чим пропонує?
Тут можна групувати шістнадцять y в четвертій степені і чотири y.
От, діти, дивіться, так як каже Поліна, в них є спільний множник, не пишіть поки що. Я хочу просто показати, не пишіть за нами, що так нічого не вийде, але ви повинні зрозуміти, чому не вийде. Тобто ось цих двох є спільний множник чотири ігрека. Да? Якщо ми винесемо, в нас що від чотирьох ігреків залишиться? один, далі мінус чотири ігрека в кубі.
один мінус чотири,
Так, а оцих двох є спільний множник х, що залишиться?
один плюс х.
І бачите, в чому проблема? Що тут у нас була однакова дужка, яку ми винесли за дужки, а тут такого немає. Тобто такий метод групування, якби, ну, ми вірно все згрупували, але він не привів до т- потрібного результату. Тому тут треба щось інше побачити. Так, діти, там щось не те. Вибачте, я тут не те написала, не y в четвертому, y в квадраті. Ну, все одно нічого б не вийшло. П- п- м, Помилка тут, е, виправте на y в квадраті. А тепер, Полін, подивись на цю дужечку. Чи може ти щось інше побачиш? Ось не дужечку, а ці доданки.
А тут
Що це таке?
формула.
Це формула. Давайте так, перші два доданки просто візьмемо в дужку, далі знак плюс, а це розкладемо, як називається формула? Формула ж має свою назву. Як вона називається?
Формула. Не пам'ятаю.
Погано, різниця квадратів, але, діти, треба їх вивчити назви теж. Розкладай, що це буде?
Е, Х плюс чотири y
Так, на.
помножити на х мінус чотири y.
А тепер є в нас однакова дужка? Так, ось зараз з'явилася однакова дужка.
Так.
Х плюс чотири ігрека. Що залишиться від першого доданка?
Е,
один.
тут один, так.
Самий, е, сам вираз, то від нього залишається одиничка. Далі плюс що?
Оце я не розумію трішки, як робити просто.
От дивись, ти якби це винесла, від цього залишилося один, далі плюс, а тут ця дужка залишається. І завжди перевірте, чи можна щось там а, ще там в дужці зробити.
А,
Нічого додати не можна, звести подібні не можна, тому так і залишаємо. Так, десятий приклад, ось такий. Х квадрат y в п'ятому степені мінус y в п'ятому мінус х квадрат y квадрат плюс y в квадраті. Так, Поліна теж залишається. Питання до неї. З якого методу потрібно починати розкладання многочленів на множники?
ну, тут можна винести за дужки
Так, що можна винести за дужки?
х в квадраті. А, ні, ні, ні.
На жаль, не можна для всіх, да? Але можна згрупувати. Що з чим?
Тут згрупувати, так. Тут можна згрупувати х,
Перше з чим? Давай є множники в п'ятому.
е, х, так.
Так, а третє з четвертим.
І
У першого і другого спільний множник y в п'ятому степені. Що залишиться в дужках? Ти виносиш його за дужки, в дужках залишиться.
х в квадраті
Так, і
відняти один.
у цих двох що спільного?
Y в квадраті.
Тепер дивіться, тут перший доданок з мінусом, ось давайте винесемо мінус y в квадраті.
А, ну, мінус y.
А, ну, тобто y в квадраті спільний множник, але ми можемо і з плюсом, і з мінусом винести. Що залишиться в дужках?
Х в квадраті плюс один.
Мінус один все ж таки. А чому мінус? Якщо ви винесете зі знаком мінус, знаки якби змінюються.
А, тут зрозуміло.
Тепер є спільний множник для цих двох? Ось ця дужечка.
Так.
Виносимо її за дужки. А що залишиться?
Залишиться один,
М-м, не один. От дивись, я закреслила те, що, що ти бачиш не закреслене?
а y в п'ятій,
В п'ятому степені і відняти y в квадраті, так? Ну, тут теж можна ще не так мало зробити. По-перше, х квадрат мінус один. Можна це ще якось розкласти на множники?
так.
Як?
Х в квадраті мінус один, х в квадраті плюс один.
Виправ трошки так.
Ой, просто х.
Х мінус один помножити на х плюс.
Помножити
А ось що можна зробити з цією дужкою? Y в п'ятому мінус y в квадраті. Що з цією дужкою? Можна винести за дужки y в квадраті.
y в
Що залишиться в п'ятому?
А, в квадраті, в квадраті, так. Е, Y е, залишиться в, дужка, в дужках y в кубі
Мінус один.
відняти один.
Так, ось ці три додан... множники, точніше, ми переписуємо, тут вже нічого більш не можна розкласти. А y в кубі мінус один, дуже хотілося б, щоб ти побачила, що там можна...
Це теж формула.
Що це таке?
Е, Різниця кубів.
Так, да. один – це один в кубі, так? Тому в першій дужці що буде, Поліна?
В першій дужці y мінус один,
Так, а в другій?
в другій y в квадраті.
Повний квадрат чого? Суми, так? Тобто, що це буде?
Так, y в квадраті
Угу, далі.
плюс y
Так, згодна. І?
плюс один.
Так, добре, Поліна. Ну, у нас залишилося три хвилинки, мабуть, ми вже нічого нового не встигнемо зробити. А зараз задам Д З. І так, Лисенко ставлю одинадцять. А, так, і це ви робите Д З на середу. В середу два уроки, один з яких буде підготовка до контрольної роботи. А, так, добре.
У нас дві контрольні в середу, по- о- ой, в четвер.
Ні, одна буде. Одна. Добре, тоді на сьогодні закінчимо. У нас дві хвилинки вже залишилося. Ну і почнемо вже в середу.
А яке Д З?
Зараз я на, на, в групу скину завдання, добре? З моєго.
Добре, до побачення. До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До
До
Дякую за урок, до побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.